WORKOUT Adama, створи базу воркаутера і як накачатись. Це серіал, який зараз ви дивитесь. Всім привіт! В сьогоднішній серії покажу, як накачати груди та спину в двох різноманітних тренуваннях. Класичне і трішки менш класичне. Спочатку покажу класичний варіант тренування, який складається з 50 підтягувань на перекладині та 50 віджимань на брусах за все тренування. З однією важливою деталлю: це тренування потрібно зробити без відпочинку, що означає, що потрібно розрахувати свої сили таким чином, щоб на протязі всього тренування робити підтягування та віджимання, чередуючи підходи таким чином, щоб вистачило сили абсолютно на кожен підхід і щоб ви не очікували між кожним підходом відпочиваючи. Тобто, для прикладу, в своєму варіанті зробив 25 підтягувань першим підходом. Звичайно, через те, що можу багато підтягуватись, то в такому класичному варіанті тренування з 50 підтягувань та віджимань зробити одразу половину підтягувань – це дуже навіть сильно та багато. І, в принципі, саме через це конкретно таке тренування для мене не є важким, тому навіть в цей день зробив друге тренування, яке буде трішки пізніше в цьому відео показано, так як мені було замало, тому можливо робити таке тренування з 100 підтягувань та 100 віджимань, 150, 200 і так далі. Можливо, звичайно ж, робити 40, 30, 25 підтягувань та віджимань, дивлячись, хто на якому рівні, чи 75, 85, 80, 90, тобто обирати будь-які такі для себе підходящі цілі з підтягувань та віджимань, які потрібно зробити на протязі всього тренування, та спробувати виконати максимально швидко таке тренування. Тому для класики, прикладу, показую саме один з самих простих, середніх, складних, кому як, але якщо в середньому можете підтягуватись від 10 до 30 підтягувань, то це для вас буде нелегке тренування, але й не складне. Якщо 10 разів підтягуєтесь або навіть менше, то буде вам дійсно складно зробити 50 підтягувань, так як це для вас просто Заскладне, можливо, буде тренування, але для прогресу та розвитку можете також пробувати. Тобто, відштовхуючись від того рівня фізичної підготовки та досвіду, який у вас є, вибирайте для себе ту кількість, яка більше всього підходить. Якщо ніколи не пробували, то краще всього спробуйте якраз саме це тренування, тому обрав для вас класику найсереднішу, яку, на мою думку, можливо робити спортсменам, воркаутерам та взагалі всім, хто тренується своєю вагою тіла на перекладині та брусах, маючи певний досвід. Якщо у вас немає досвіду, ви не вмієте підтягуватись, віджиматися або вмієте, але слабувато, не можете створити для себе базу для занять воркаутом. В моєму розумінні база – це в середньому 20 плюс підтягувань на перекладині хороших та вдвічі більше віджимань на брусах за підхід. Тобто з хорошою базою, про яку якраз зараз говорю, можливо зробити таке тренування по-любому, 100% і, в принципі, по часу, можливо, навіть швидше за мене, можливо, довше або десь так само. Одразу кажу, що не потрібно повторювати конкретно за мною. Спробував зробити таким чином підтягування першим підходом звичайним хватом, широким, звичайно, але це не звичайний хват, як і зворотній. Для перекладини вибрав два таких хвати, розділивши 50 підтягувань на ці два варіанти підтягувань. Тобто в першому підході одразу ж зробив все, що потрібно зробити було для звичайних підтягувань широких, та наступних 25 підтягувань робив по декілька разів зворотнім широким хватом. В той час, коли віджимання на брусах не так сильно відрізняються, як на перекладині по відчуттям, тобто додаючи різні види підтягувань на перекладині, підтягуючись набагато по відчуттям особисто мені краще і відчутніше саме робити різними хватами підтягування та при цьому дійсно відчувати різницю і мати змогу робити далі наступний підхід іншим варіантом підтягувань через те, що є все-таки якась певна відмінність в прокачці м'язів, які задіються, та взагалі м'язи, які активуються під час підтягувань. В віджиманнях на брусах є також певні відмінності, тому цих 50 віджимань можете робити одним варіантом віджимань на брусах, так як і, в принципі, 50 підтягувань, але особисто мені через те, що цікавіше розвиватись різносторонньо, універсальніше, прокачуючи всі <laughs> види м'язів, які задіються при таких тренуваннях, то обрав для себе такий варіант. Тобто ноги можете, якщо розділити тих самих 50 підтягувань на дві частини, по 25 разів робити, тримати ноги рівно або затягуючи назад чи вперед. Просто тримаючи ноги спереді, задіюється прес і, в принципі, такі віджимання на брусах, можливо, навіть важчі. Тому можете робити ті, які вам хочеться більше, класичні віджимання на брусах. Це одне тренування, і одразу показую наступне друге, яке, якщо у вас немає бази, то тим більше ви не зробите. Тобто перше класичне воно ще куди би не йшло, це тренування по 5 разів в середньому, для прикладу, показую як сетовий варіант підходів, тобто різні вправи, які комбінуються між собою. Якщо ви помітили, то перша вправа була це підтягування незвичайні в передньому висі, таких витягнутих піднять ніг в передній вис. Є багато вправ, підводящих для того, щоб тримати цей елемент, який називається передній вис на перекладині, прокачуючи спину. До речі, <laughs> це дуже хороша вправа. І додаючи до цього кут та підтягування зворотнім хватом, різними взагалі варіантами можливо робити ті ж самі вправи, тобто звичайний зворотній хват – це, в принципі, те ж саме, і майже кожна вправа, яка робиться на перекладині, робиться що таким хватом, що іншим. Комбінуючи просто в моєму випадку, так як у мене є досвід величезний тренувань своєю вагою тіла в стріт-воркауті, не просто якомусь домашньому воркауті чи вуличному воркауті, базових вправ, де просто потрібно підтягуватись та віджиматись. Вміючи робити певну статику, динаміку, у мене є більше знань та можливостей, ніж у пересічного звичайного спортсмена, воркаутера, починаючого чи звичайного чоловіка, хлопця, підлітка, дівчини чи жінки, тому що зараз тренуються та займаються стріт-воркаутом, воркаутом абсолютно всі, будь-якого віку, тому мені вже не дивно, якщо навіть якісь бабусі тренуються на спортивних площадках, підтягуються і, можливо, навіть більше за деяких хлопців. Тому, хлопці, <laughs> тренуйтесь, якраз для цього вам показую тренування, щоб ви більше приводили себе в тонус та форму. Другий варіант тренування показую вже для тих, хто навіть щось розуміє та має певний досвід. Якщо ви помітили, то в цьому тренуванні вправи складніші, ніж звичайні підтягування класичні, тому що вони комбінуються з іншими вправами, додаючи якусь певну статику, Для прикладу показую, тому що, можливо, ви захочете спробувати. Якщо не можете, не вмієте робити статику, то робіть такі ж вправи просто без статики та пробуйте виконати ці ж підходи для того, щоб краще себе відчувати та розуміти. Якщо конкретніше, то такі віджимання на брусах, повільні та підтягування складні, вони активують м'язи трішки по-іншому, ніж, звичайно, класично підтягуватися та віджиматися. І якщо ви дійсно хочете накачати свої м'язи, так як ви дивитесь серіал проект «Як накачатись», то, скоріше всього, ви це хочете підкачатись, накачатись, привести себе в форму, скинути лишню вагу чи навпаки набрати м'язову масу. І для цього вам потрібно робити підтягування всіма можливими видами взагалі, які тільки існують і не існують. Повільні підтягування, передні виси, елементи, різні інші елементи на перекладині, брусах, можливо, навіть динаміку, тобто можливе все, що і неможливе, що існує в стріт-воркауті, все потрібно робити для ідеального кращого прогресу та ефекту. Інколи не завжди помітно по зовнішньому вигляду, що той чи інший спортсмен-атлет може робити якісь певні вправи та тренування, тому що так якось влаштовано тіло, що деякі вправи більше дають візуально прокачки м'язів, і конкретно є тренування для того, щоб прокачувати м'язи, а якісь інші дають розвиток основи навіть для цих самих тренувань прокачки м'язів. Тобто робити статику, деякі певні види підтягувань, як в другому варіанті цього тренування. В принципі, для цього навіть прикладу добре це тренування показано вам в приклад, щоб навіть оце, кажучи вам, краще зрозумілося вам. Стараюсь для вас. То для того, ще раз кажу, щоб накачати м'язи, просто підтягуючись класично на перекладині та віджимаючись на брусах, для прикладу цих самих 50 підтягувань та віджимань, 100 повторів за тренування, в принципі, класика, супер, мега, пупер. І щоб це зробити, то, можливо, деякі з вас по візуальному вигляду можуть це зробити і не виглядають дуже накачаними, а ті, хто ні, то більш накачані. І це взагалі завжди все не дуже важливо, а важливо інше. Це те, що щоб зробити такі тренування і краще прокачуватись, потрібно вміти робити інші види підтягувань та віджимань, статику та ще щось в ідеалі. Якщо не вмієте, то, звичайно, вам потрібно створити базу для занять воркаутом. Спеціально залишаю під відео посилання на сайт www.workoutadama.com. Там програми тренувань різних рівнів для початківців, для тих, хто підтягується вже якусь певну кількість разів, віджимається, має базу і хоче вдосконалити себе.
Є спеціальні програми тренувань для розвитку витривалості. Сайт, ще раз нагадую, www.workoutadama.com. Тренуйтесь, вибирайте для себе ті програми тренувань, які більше всього вам підійдуть. Хватить на все життя тренувань. Пока!